Доброго ранку! Я з України. Як завжди, ранок починається зі смачної ароматної гарячої кави. Сьогодні куштую новий смак від компанії 25 Coffee Roasters. Я вам вже рекомендувала цю компанію, тому що сама дуже люблю замовляти в них свіжообсмажену натуральну каву. У них в асортименті більше 25 кавових позицій з 13 країн світу. Також чай, кава без кофеїну, різні смаколики. Кава тільки натуральна, тому дуже корисна. Компанія 25 Coffee Roasters безкоштовно робить помел і безкоштовно доставляє замовлення від 350 гривень. Особисті менеджери підберуть каву по вашому смаку і зроблять все, щоб ви якомога скоріше спробували цю смачну і ароматну каву у себе вдома. Компанія активно допомагає ЗСУ, перераховуючи 25 гривень з кожної чашки кави, а також притулку для тварин, який знаходиться у Львові, перераховуючи 25% з кожної пачки деяких лінійок. Також на подарунок у них можна замовити спеціальну етикетку, яку наклеють вам безкоштовно. Замовляючи каву у компанії 25 Coffee Roasters, назвіть промокод Stesenko. Я залишу його в описі під відео, і ви отримаєте знижку 20%. Якщо хтось із вас, мої любі, вже замовляв каву у цієї компанії, будь ласка, діліться своїми враженнями у коментарях. Завдяки каві отримали заряд бадьорості і продовжуємо свою роботу і свій день. Сьогодні разом з вами хочу подивитися, вкорінилися чи не вкорінилися мої гортензії. І також лаванда. Це всі мої розпліднички, які я робила і з вами, і ще робила окремо. Лаванду, коли обрізала, показувала вам, додам підказочку на відео, в якому ми зрізали разом з вами кущики лаванди, і тут вже є корінці. Вкорінюю гортензії кількома способами. Ось в такому вигляді це ґрунт разом з агроперлітом, це чистий агроперліт, можна вермикуліт, без різниці. І є ось у водичці. Ось тут в водичці і в ґрунті в мене стоять гортензії, які ми взяли від Тетяни у вигляді букету, точніше, Тетяна нас пригостила. А вже ж я коли прийшла додому, трішечки вони нас порадували день-два своїм квітненням, я обрізала і почеренкувала. Тут в мене вийшло дві рожеві, і тут дві рожеві, а ті інші блакитного кольору. І зараз ми разом з вами подивимось, чому я вирішила відкрити ось цю пляшечку таким чином зробила, тому що бачу, що вже є корінці. Ось так вони виглядають у водичці. Зараз ми разом з вами відкриємо цю пляшечку і будемо їх розсаджувати. Це саме гортензія синього кольору дала ось такі корінці. Ось так у водичці Я зробила висновок, що гортензія влітку особливо дуже гарно вкорінюється. Взимку вкорінювала в агроперліті, в водичці в мене не получалося, постійно загнивали. Але я так зробила висновок, що коли йдуть активно всі процеси життєдіяльності у гортензії, тобто це весна і літо, вона тоді гарно вкорінюється різними способами. Тому що таким самим чином вкорінювала в цьому році і сестра в мене, і в неї 100% вкорінення, вона вже свої розсадила. Всі ці контейнери, так як і пляшечка, стоять в мене в будинку для того, щоб я могла за ними спостерігати і контролювати вологість. Тому що на вулиці дуже спекотно і достатньо одного дня, щоб гортензії або інші живці пересохли, і вже такі слабенькі, маленькі, новенькі корінці можуть пропасти. Ось так вони в мене підписані. Ставила на вкорінення 18.07. Ставила і такі здерев'янілі гілочки, і гілочки, які зовсім зелені. З цього боку в мене дві рожеві, бордові я підписала гортензії, а ці всі сині. І зараз будемо з вами обережно відкривати. Я буду просто розрізати плівочку для того, щоб не зламати пагони. Зараз покажу вам поближче, як вони виглядають. Ось подивіться, як вони виглядають. Ось вже молоді пагінці пішли. І ось тут такий, бачите, світло-салатовий. Це також синя гортензія. Ось ці два – це бордова. Цю плівочку я знімати не буду, тому що бачу, що вкорінилося тільки два живця бордової гортензії. Зараз обережно-обережно навколо цих живців розріжу. Ось підійду ближче, щоб вам було видно. Діставати будемо разом і будемо бачити. Подивіться. Так, зараз зачепилася одне за одного. Подивіться, яка краса. Я сподіваюсь, видно, або ось так. Трішечки зроблю затінок. Так, показала вам і одразу поставила у водичку для того, щоб вони не пересохли. Навіть скрізь скляночку, скрізь водичку видно, які там корінці. Коли ставила на вкорінення, не додавала ні кореневін, нічого. Просто зрізала і поставила. І дістаємо наступний. Також подивіться, які тут корінці вже гарні. І той, і другий живець я вже висаджу у ґрунт. Інші також одразу віддаю дочці, щоб вона поставила у водичку, щоб не встигли пересохнути корінці. Ну, поки що я більше не бачу.
корінців, бачите, тому я закрию щільно плівочку, як вона була, і зверху вдягну пляшечку, якщо лакусик її не з'їсть до того часу, тому що йому обов'язково потрібно з нею гратися. І тепер подивимось з вами ті ж самі гортензії, які я одночасно з водичкою
Вкорінювала у суміші ґрунта і перліта, і мені здається, що також там є корінці. Бачите, знизу перліт, а зверху ґрунт. В самому ґрунті також я додала перліт, щоб він накопичував собі вологу і молоденькі живці не пересихали, щоб там постійно була волога. Ну, ось трішки зів'яли, точніше згнили листя. Я навіть думала, що там нічого немає, але коли витягнула цього живця, бачу, що тут є корінці. Бачите, навіть ґрунт не обсипається з пагінця, тому що корінці утримують його. Одразу покладу його окремо, щоб потім не переплутати. І потрібно було, мабуть, зробити ось такий отвор, буквально сантиметр, півтора, для того, щоб все ж таки пагінці дихали, не загнивали. І так як я спробувала, не змогла витягнути пагінці, вирішила так трішечки ґрунт обім'яти. Окремі листочки потрапляються підгнивші трішечки, але то нічого страшного. Ось також важкувато виймається пагінець, тому що тут також є корінці. Бачите, коли ось так ґрунт утримується на череночку, можна вже вважати, що коренева система там непогана. Зараз буду всі переглядати, а потім всі буду висаджувати в окремі стаканчики. Дивимось наступний, третій. Також гарно утримується ґрунт, значить, також є коренева система вже. Ось так, я дуже-дуже задоволена. І тепер будемо дивитися бордові. То в нас були сині, а це бордові. Ой, подивіться, також гарно вкорінилися. Я просто дуже сильно задоволена. До того ж, в мене тут було два живця, один зелений, тобто цього року гілочка, а другий здерев'янілий. Витягаю і його. І також бачу, що на ньому утримується ґрунт, значить, він також має корінці. Бачите, як гарно в такому ґрунті, звичайний ґрунт для розсади, доданий до нього агроперліт, і ось так гарно і швидко дають корінці великолисні гортензії влітку.
Наступний контейнер будемо з вами дивитися, це гортензія з бордовим листочком японської селекції, називається Саорі. Вона в мене в чистому агроперліті. Вкорінена вона була десь на 2 тижні раніше, ніж ось ці гортензії з ґрунту. Ну і будемо обережно діставати.
Так, я, мабуть, візьму виделочку краще, тому що, може, тут вже такі гарні корінці, що вона не хоче виходити. Ні. Травмувати її не хочу, тому я просто ось так в мисочку з ґрунтом потроху зсиплю агроперліт. Все одно цей ґрунт ми будемо використовувати зараз для посадки вкорінених гортензій. І подивимось. Ну, не знаю, ні один живець не випадає, мабуть, там вже є корінці гарні. Так, навіть корінці поєднались один з одним. Які гарні. Подивіться, я навіть не можу витягти його. Давайте по одному. По одному ось. Подивіться, яке коріння. Ну, просто шикарне. Ще раз хочу наголосити, що агроперліт для вкорінення гортензії – це просто найкращий субстрат. Одна. Вони всі між собою сплелися, тому я не можу витягти їх. Бачите, ось так. Всі купкою витягуються. Друга. Я сподіваюсь, гарно видно. Третя. Подивіться, яке коріння шикарне. Четверта. П'ята і шоста 100% вкорінення. Ой, як я задоволена. Буду ділитися з сестрою, буду висаджувати собі. Ну, може, і з вами поділюся, тому що я вважаю, що це дуже гарні такі корінці і гарні живці. Зараз ми все це з вами будемо висаджувати. Поки що кладу в контейнер цей і відставляю. Так, також ми з вами подивимось гортензію Limelight. Ну, вкорінювала я її тільки 29.07, тому що те вкорінення, яке ми з вами робили на відео, там всі пропали, я навіть не знаю чому, що не так. Ну, мабуть, я її діставати не буду, тому що сьогодні тільки 8 число, ну, трішечки дістану. Ось. Ну, ось, наприклад, ось цей з п'яточкою, подивіться. Там є калус, трішечки з'явився, але ще корінців немає. Молоденькі гілочки, молоденькі пагони живі, зелені. Це я робила також в агроперліті, але не заглиблювала, а буквально з краєчку на 1 см доторкнулась, можна так сказати, до агроперліту. Ні, поки що нічого немає, не буду навіть її діставати і, ну, показувати вам також нема чого поки що. Але я сподіваюся, що вона вкоріниться. І тепер ще подивимось разом з вами лаванду.
Також робила разом з вами 3 контейнера. 2 контейнера повністю викинула, не знаю чому, показувала вам, коли обрізала, і ось ці ставила живці, що в баночці буквально просто відламаний живець, ну, відламана гілочка, і я його поставила, зверху баночкою вкрила, і він вкорінився. Не поливала, в будинок не забирала, зовсім нічого з ними не робила, з ним точніше, і він вкорінився, бо там він в такій скляночці і є корінці. Тут також є корінці. Дали в нас з вами в цьому році вкорінення і розмноження. Подивіться, гарно видно? Гарно видно, є корінці. Доця, як завжди, мені допомагає, підказує, чи гарно видно, чи ні. Є і без корінців. Ось один, ось другий, не зрозуміло чому, всі в однакових умовах. А два контейнери повністю викинула, бо зовсім нічого не було там. Лаванда одна у мене. Тут щось також важкувато витягається. Зараз подивимось. А, зрозуміло, чому важкувато. Бачите? Тут два пагінця з корінцями. Ось. Зараз ми це разом з вами все посадимо. Так, три вже в мене є. Також для нового квітника мені потрібна лаванда, і я дуже задоволена, що вона в мене буде. І ось, покажу вам навіть поближче. Бачите, листячко начебто підсохло, не гарне, таке зав'яле, а корінці є. Я його обов'язково посаджу, хоч він і маленький. Я зроблю ґрунтосуміш, додам добриво, ось такі в мене для квітучих, ну можна будь-яке додати добриво, і вони будуть гарно наростати. Також поки що все пересаджене заберу в будинок, щоб я могла за цим всім дуже ретельно спостерігати і не пересушити. І тепер будемо висаджувати разом з вами гортензію. Гортензію великолисну саме. Як я висаджую? Беру ґрунт. Ґрунт покупний, ну, в мене тут вийшло багато агроперліту, я його не буду прибирати, нехай він буде. Для гортензії він не буде зайвим, він навпаки дуже гарно в себе акумулює вологу і буде поступово віддавати ту вологу великолисній гортензії. Ґрунт покупний в мене був для розсади. Ось такий він пухкий, волого і повітряно проникний, тому я думаю, що гортензія буде тут себе гарно почуватися. І візьму ціле 5-літрове відро, з-під лохини вибрала ось таке, повністю майже перепрівши. Це хвойний опад, який ми використовували, коли робили посадкову лунку для лохини. Тут ще попадаються ось такі шишки, гілочки якісь, я їх не прибираю, нехай вони будуть. Використовувати буду півлітрові стаканчики, знизу зроблені отвори, і я буду ось такі великі шишки або палочки, гілочки використовувати просто як дренаж. Ось так, штуки 4 покладу, і вже буде дренаж, щоб не застоювалась волога. Повністю все 5-літрове відро висиплю сюди і гарно перемішаю.
Так, субстрат підготувала і додам ось такого добрива. Тут написано, можна сухе внесення, 1-2 мірних ложки на 3-5 літрів ґрунтосуміші. І тут в мене, мабуть, я думаю, літрів 6, тому я додам 2 ложечки. Я думаю, зайвим не буде. Ось так. І гарно перемішую. Ну, можна взяти суперфосфат, нітроамофоску. Я думаю, що на вкорінення можна взяти будь-яке мінеральне добриво. Хоча ось цей перепрівший повністю майже сосновий опад, він сам є дуже гарним добривом і субстратом для росту і вкорінення гарного гортензії. Тому що завжди роблю таку ґрунтосуміш, і коли був в мене вдома сад великий, там також було багато гортензій, також саджала у таку ґрунтосуміш. І тепер буду наповнювати скляночки цією ґрунтосумішю, садити гортензії і одразу ж буду підписувати маркером на скляночці, що це в мене, щоб потім не забути і не перепутати. Саорі. Ну, як садити, я думаю, нікому це не потрібно. Можна, до речі, вже коли посадимо, пролити водичкою з кореневіном. Я буду саджати трішечки глибше, ніж вона вкорінювалась. На корінцях залишився агроперліт, я його прибирати не буду. Ось так. Вже накривати, щоб зробити якийсь парничок, також не буду, тому що заберу в будинок. Трішечки вони в мене десь тиждень постоять в будинку, потім перенесу їх на вулицю. Все, продовжую висаджувати. Ось так багато в мене сьогодні вийшло вкорінених саджанців. Я дуже-дуже задоволена. І, як завжди, рекомендую вам в своїх відео або не рекомендую щось робити, якось саджати, розсаджувати, вкорінювати. Влітку рекомендую вам розмножувати гортензії, тому що, бачите, і в ґрунті вкорінення є, і в водичці вкорінення є, і також в агроперліті є вкорінення. Також висадила і лаванду в горщики, але лаванду посадила в ґрунт без додавання хвої, тобто тільки ґрунт і агроперліт. І зараз все пролью з додаванням кореневіну. Ось такий в мене є кореневін. Я просто візьму його, змочу паличку, яка під рукою була. Ну, десь, я думаю, тут грам, може два. І розчиню в водичці і гарно пролью. Заберу в будинок і буду за ними спостерігати. Я дуже-дуже задоволена. Сподіваюсь, це відео було вам корисне і цікаве. Дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите лайки. Дуже вам за це дякую. Також нагадую, заходьте на мій інстаграм, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду вам за це дуже вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.